Сьогодні у нашому вулику ми обговоримо творчість гурту «Океан Ельзи». Тож готуємо ложки, бо зараз буде литися мед, мед для ваших вух. І про підтримку, яка дійсно є важливою кожному із нас сьогодні.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Дякуємо за ваші лайки і підписки на наш YouTube канал. Також поширюйте наші відео із своїми друзями, щоб якомога більше людей могли зануритись і усвідомити глибину української культури.
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
Як завжди, повну версію дивіться на нашому YouTube каналі. Дякуємо вам і до зустрічі!